Уявіть собі фабрику, де роботів більше, ніж людей, де нові автомобільні деталі збираються щосекунди. А автомобіль Tesla майже готовий лише за сорок секунд. Це не науково-фантастичний фільм, а реальність. Найбільша та найсучасніша гігафабрика Tesla у світі. ElonMusk називає це машиною, яка будує машину, і коли ви побачите її внутрішню частину, ви зрозумієте чому. Тут автоматизовані машини роботи з лазерним наведенням та системи штучного інтелекту працюють разом як ідеальний оркестр. У той час, як інші компанії витрачають години на створення автомобіля, Tesla випускає новий автомобіль з конвеєра кожні сорок секунд. Ця технологія може змінити хід розвитку всієї автомобільної промисловості в майбутньому. Сьогодні ми завітаємо всередину цього заводу, де краєвиди вас вразять. Що саме відбувається на найбільшому у світі заводі Tesla, як автомобілі виробляються за лічені секунди. Тож обов'язково слідкуйте за відео до кінця, адже історія ось-ось почнеться. Перш ніж продовжувати, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі захопливі відео. Гігафабрика Tesla – це не звичайна фабрика, це місце, де створюється майбутнє. Цей завод вважається найбільшим у світі заводом з виробництва електромобілів. Його розміри настільки величезні, що якщо ви прогуляєтеся навколо нього, то не побачите кінця навіть після кількох кілометрів. Цей завод розташований у таких районах, як Невада та Техас, де звук машин величезних сталевих будівель та швидкоплинних автоматизованих ліній чути аж доки око не сягне. Щосекунди тут створюється щось нове. Кажуть, що це не просто автозавод, а завод майбутнього, де вже сьогодні розробляються технології завтрашнього дня. Коли ElonMusk планував цей завод, його мрією було створити місце, яке мінімізує потребу в людях і максимізує потужність машин. Він сказав, що справжня інновація – це не автовиробник, а машина, яка її виготовляє. Саме з цієї ідеї народилася гігафабрика. Вона називається Гіга, тому що виробляє акумулятори та автомобілі потужністю в гігават-годину, якої достатньо для живлення невеликих країн. Мета заводу не просто виробляти автомобілі, а звільнити світ від старих джерел енергії, таких як бензин та дизельне паливо. Автомобілі, що виробляються тут, повністю електричні. Тут немає диму, немає шуму, лише поєднання тиші та потужності. Щодня звідси виїжджають тисячі акумуляторних батарей, двигунів та транспортних засобів. І найдивовижніше те, що серед них рідко можна побачити людей. Роботи виконують більшу частину роботи із такою точністю, що допустима помилка практично неможлива. Кожен куточок гігафабрики нагадує щось із науково-фантастичного фільму. Блискучі деталі автоматично з'єднуються одна з одною довгими металевими лініями, зварюють роботизовані руки. Лазерні машини ріжуть метал, машини рухаються над головою, а внизу їдуть черги автомобілів. Усе середовище нагадує живу дихаючу машину. Завод спроєктований таким чином, щоб виробляти всю необхідну електроенергію від власних сонячних панелей. Сонячне світло, що падає на дах, живить усю фабрику. Це чудово, оскільки дуже мало заводів у світі є справді екологічно чистими. Технологія автоматизації на гігафабриці. Дивлячись на гігафабрику Tesla, відчуваєш себе машиною з іншого світу. Тисячі роботів, а не люди, працюють невпинно та без зупинки.
Скрізь видно блискучі металеві деталі, рухомі стрічки та машини, що працюють в унісон. Все це настільки швидко та точно, що глядач вражає. Кажуть, що тут разом працюють понад десять нуль роботів та штучного інтелекту систем ШІ. Кожен робот має певне завдання. Деякі збирають раму транспортного засобу, дехто зварює, дехто фарбує, а дехто оглядає готовий транспортний засіб. Уся ця система працює як оркестр. Кожен інструмент грає в ідеальній гармонії. Тут щосекунди щось збирається. Щойно рама автомобіля потрапляє на конвеєр робот, негайно захоплює її та прикріплює наступну деталь. Потім інший робот зварює з'єднання за точними розмірами, щоб забезпечити відсутність зазорів. Водночас третій робот починає готувати наступну деталь. Весь цей процес настільки швидкий, що здається дивом. Саме тому завод Tesla називають найшвидшим заводом у світі. Щодо його швидкості, то тут кожні сорок секунд виробляється новий автомобіль. Це може здатися неможливим, але це правда. У той час, як інші компанії витрачають години, а іноді навіть цілий день на складання автомобіля машини та системи Tesla збирають автомобіль лише за сорок секунд. Щоб зрозуміти весь цей процес, він відбувається в кілька етапів. Спочатку готують акумуляторний блок. Усередині заводу є спеціальні лінії, де літій-іонні елементи зварюються разом, утворюючи міцний акумулятор. Цим завданням займається ціла армія роботів. Кожен елемент зібраний з такою ретельністю, що немає місця для помилок, адже рушійною силою є акумулятор Tesla. Далі йде етап з'єднання рами. Саме тут створюється кузов або рама автомобіля. Спочатку великі шматки алюмінію відливаються на верстаті під назвою «Гігапрес». Цей верстат настільки масивний, що може створювати великі секції всього кузова автомобіля за один раз. Це зміцнює раму автомобіля та економить багато часу. Після виходу з гігапреса ці деталі відправляються на наступну лінію, де їх збирають інші роботи. Тут виконуються тисячі точок зварювання, а на кожному стику встановлені датчики, які миттєво виявляють навіть найменший дефект. Коли корпус готовий, його відправляють до фарбувального відділу. У повітрі немає жодного запаху чи пилу. Десятки роботів одночасно наносять фарбу на автомобіль шар за шаром, забезпечуючи блискуче та міцне покриття. Люди лише стежать за тим, щоб кожен колір був нанесений рівномірно та акуратно. Потім йде складальна лінія, де встановлюється двигун автомобіля, сидіння, скло, програмні системи та екрани. Саме тут разом працюють і люди, і роботи. Люди в основному займаються остаточними перевірками та фінішними штрихами, а машини виконують решту. Щосекунди сюди додається нова деталь, іноді двері, шина, кермо. Зрештою, автомобіль відправляється на випробувальну лінію. Тут система штучного інтелекту автоматично перевіряє кожен компонент автомобіля, щоб переконатися в його ідеальному стані, наприклад, тиск у шинах, баланс гальм, показники датчиків і навіть працездатність програмного забезпечення. Якщо виявляється щось несправне, автомобіль автоматично сповіщає і робот виправляє це на місці. Це означає, що втручання людини потребує дуже мало. Саме тому Tesla може працювати так швидко. А коли автомобіль повністю готовий, він сходить з конвеєра та прямує на випробувальний трек. Там проводяться його фінальні випробування. Швидкість гальмування, продуктивність акумулятора – все. Тільки тоді вирішується, чи гідний автомобіль бути відправленим клієнту. Вертраж Гігапрес.
Справжнім переломним моментом серцем гігафабрики Tesla є його вертраж GigaPress. Це машина, яка трансформувала всю автомобільну промисловість. Раніше для створення кузова автомобіля збирали десятки дрібних деталей, але тепер прес-машина GigaPress відливає значну частину всього автомобіля за один раз. Те, що раніше займало години, тепер виконується за лічені секунди. Ось чому її називають справжнім проривом. GigaPress нагадує гору. Його висота еквівалентна двоповерховому будинку, а вага настільки велика, що навіть для його переміщення потрібна важка техніка. Під час руху земля злегка тремтить. Тиск, що створюється в цій машині, достатній для заливання розплавленого алюмінію у форму для створення великого кузова автомобіля. Раніше компанії виготовляли кожну деталь автомобіля окремо, а потім збирали їх. Але Tesla подумала, чому б не відлити всю задню або передню частину за один раз. Це не тільки заощадило час, але й усунуло можливість помилки. Найголовніша особливість GigaPress полягає в тому, що він створює весь кузов автомобіля за один раз. Це як виймати іграшку з форми, а не збирати її. Це не лише пришвидшує виробництво, але й експоненціально збільшує міцність автомобіля. Оскільки корпус відлитий з одного шматка, з'єднань менше, а де менше з'єднань, менша ймовірність поломки або розхитання. Ця машина працює з такою точністю, що ймовірність помилки практично нульова. Алюміній плавиться за температури приблизно сімсот градусів, а потім заливається у форму під сильним тиском. За лічені секунди він охолоджується та формує міцний металевий каркас. Потім машина автоматично виймає деталь і відправляє її на наступну лінію, де над нею починають працювати інші роботи. ElonMusk каже, що GigaPress повністю змінив виробничий процес Tesla. Раніше для рами автомобіля потрібно було понад триста деталей, але тепер достатньо лише однієї чи двох великих деталей. Це також зробило автомобіль легшим і скоротило час виробництва вдвічі. Саме тому Tesla сьогодні здатна створювати найшвидші автомобілі у світі. Також була розроблена спеціальна система для роботи GigaPress. Навколо машини встановлені датчики, які постійно вимірюють температуру металу, тиск і баланс форми. Якщо виникає навіть найменша помилка, система негайно зупиняється та виправляє її. Це означає, що машина думає самостійно та виправляє власні помилки. У цьому її справжня сила. Якість кузовів, виготовлених цією машиною, настільки чудова, що компанії потрібно дуже мало оздоблювальних робіт. Фарбування та зварювання також спрощені. Це економить час та енергію на заводі. Ось чому витрати Tesla нижчі, ніж у інших компаній, а її автомобілі виявляються міцнішими та довговічнішими. Енергетична та стійка система заводу завод Tesla – це не просто світ машин та автомобілів, а й приклад для планети. У той час, як інші компанії досі покладаються на старі джерела енергії, такі як вугілля чи нафта, для своїх виробничих систем, Tesla повністю перейшла на відновлювану енергію, таку як сонячна та вітрова енергія. На даху заводу встановлено тисячі сонячних панелей, які безпосередньо перетворюють сонячне світло на електрику. Протягом дня ці панелі генерують достатньо енергії для роботи всього заводу, а решта електроенергії зберігається в системі акумуляторних батарей для використання вночі.
Ця система настільки потужна, що весь завод працює безперервно навіть у хмарні дні або вночі. ElonMusk вважає, що якщо сам виробничий процес спричиняє забруднення, сенс електромобілів марний. Тому він спроєктував цей завод таким чином, щоб він працював з нульовим рівнем викидів, тобто без диму та забруднення. Усі відходи, що утворюються на заводі, використовуються повторно. Наприклад, алюмінієві деталі плавляться та переробляються на нові автомобілі. Витрати води тут також значно менші, оскільки вода, яка використовується в системі, знову фільтрується та повертається в трубопровід. Стіни заводу також оснащені спеціальною ізоляційною технологією для підтримки постійної температури та запобігання втратам енергії на кондиціонування повітря. Крім того, в кожній секції встановлені датчики, які визначають, коли вмикати, а коли ні. Це автоматично контролює споживання енергії. Результатом усіх цих зусиль є те, що завод Tesla вважається одним із найекологічніших промислових об'єктів у світі. Він демонструє поєднання технологій та природи. Тепер поговоримо про взаємодію людини та машини, яка керує всім цим заводом. Це не так, ніби все залежить від машин, і люди і машини працюють разом. Машини забезпечують потужність і точність, а люди – розуміння та нагляд. Коли новий транспортний засіб з'являється на конвеєрі, люди використовують комп'ютерні системи для контролю швидкості та напрямку руху кожного робота. Якщо трапляється навіть незначний збій, оператори негайно виправляють систему. Tesla вважає, що машини не помиляються, якщо люди дають їм належні інструкції. Тому кожен співробітник тут навчається працювати з машинами. Це навчання не лише технічне, а й включає мислення, наприклад, як координувати дії з машинами та як розуміти, коли системі потрібна допомога. Роль людей тут вирішальна, оскільки дані про кожен процес на заводі постійно збираються. Люди зчитують ці дані та розуміють, де потрібні покращення. Наприклад, якщо робот сповільнюється або споживання енергії на певній лінії високе, вони негайно втручаються. Ринок Tesla. Якщо говорити про найвідомішу у світі компанію з виробництва електромобілів сьогодні, то Tesla – перше ім'я, яке спадає на думку. Компанія Ілона Маска вже не просто виробник автомобілів, а справжня революціонерка. Швидкість, з якою ця компанія щороку нарощує виробництво, стала прикладом для інших компаній. Тепер обговоримо, скільки автомобілів Tesla виробляє та продає щороку, а також які її цілі на майбутнє. Минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році, Tesla поставила понад одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять мільйона автомобілів клієнтам по всьому світу. Так ви не почули, майже один кома вісім мільйона автомобілів. Це не дрібниця. Tesla досягла цього в той час, коли світовий автомобільний ринок зазнавав коливань. Однак Tesla перевершила всіх швидкістю своїх систем і заводів. Якщо порівняти це з дві тисячі двадцять третім роком, Tesla поставила приблизно один кома вісім вісім мільйона автомобілів того року. Це означає, що у дві тисячі двадцять четвертому році спостерігався незначний спад, але компанія не вважала це значною втратою, а радше можливістю для покращення. Адже ElonMusk каже, що якість і довіра важливіші за кількість. Зараз його увага зосереджена не лише на кількості автомобілів, а й на їхній продуктивності, терміні служби акумулятора та довговічності.
Tesla чітко заявила, що в майбутньому хоче продавати не просто електромобілі, а повну систему розумної мобільності. Це означає, що транспортні засоби, акумулятори та зарядні мережі будуть під їхнім контролем. Саме тому компанія має ще більші цілі на найближчі роки. Згідно з кількома повідомленнями, Tesla прагне випустити понад два мільйони автомобілів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія працює щосили для досягнення цієї мети. Машини на гігафабриці працюють цілодобово, гарантуючи, що виробництво ніколи не зупиняється. Крім того, компанія готується до створення нових заводів у таких країнах, як Китай, Німеччина та Індія, що спростить виробництво на всіх континентах. Що стосується частки ринку, С Ш А та Китай залишаються найбільшими клієнтами Tesla. Tesla поступово набирає обертів на таких ринках, як Європа та Індія. Важливо, що Tesla не просто хоче виробляти дорогі автомобілі, а й розробляє доступні автомобілі для широких мас. Це може призвести до значного зростання ринку в найближчі роки. Однак Tesla стикається з такими викликами, як ціни на акумулятори, зростання конкуренції та державне регулювання. За словами Ілона Маска, це лише невеликі перешкоди, а не перешкоди. Tesla залишається провідною світовою компанією з виробництва електромобілів. Виробляти мільйони автомобілів щорічно – та непросте завдання, але Tesla досягла цього. А її мета в найближчі роки ще більша – щоб ім'я Tesla було на кожній дорозі світу. Тож питання зараз полягає в тому, чи зможе Ілон Маск зберегти цей імпульс? Чи подолає Tesla позначку в два мільйони автомобілів наступного року? Відповідь буде відкрита з часом. Але одне можна сказати, напевно, Tesla – це вже не просто компанія, а символ майбутнього, проблиск майбутнього. Наступний крок Ілона Маска. А тепер поговоримо про найцікавіше. Наступний крок Ілона Маска. Завод Tesla, його машини, його транспортні засоби – все разом уже змінило світ. Але Ілон Маск – це людина, яка ніколи не зупиняється. Саме тоді, коли всі задаються питанням, що буде далі, він робить те, що всіх дивує. Тож тепер виникає питання, який наступний рівень для Tesla? Звіти та новини свідчать про те, що Ілон Маск більше не хоче обмежувати Tesla лише електромобілями. Його наступна мрія – повністю самостійно побудований завод, місце, де машини будують самі себе. Уявіть собі фабрику, яка сама себе ремонтує, створює нових роботів і працює без допомоги людини. Звучить як кадр із науково-фантастичного фільму, але Tesla вже почала над цим працювати. Він каже, що якщо автомобілі можуть їздити самі, то й фабрики теж. У Ілона Маска є ще одна велика мрія – літаючі автомобілі. Він неодноразово заявляв, що в майбутньому рух транспорту буде в небі, а не на дорогах. А Tesla працює над технологією, яка дозволить електромобілям літати легким кузовам, швидкій зарядці акумуляторів та безшумному польоту. Це те, що може стати реальністю в майбутньому. Tesla вже розробила акумулятор, здатний піднімати в небо навіть важкі двигуни. Якщо все піде за планом, то в найближчі кілька років ми зможемо побачити автомобілі, які їздять по дорозі та злітають одним натисканням кнопки. Але бачення Ілона Маска сягає ще далі. Він каже, що Tesla не просто будуватиме автомобілі, а створюватиме живі фабрики системи, які навчаються, розуміють та постійно вдосконалюються.
Це звучить як наукова фантастика, що стає реальністю. Багато хто запитує, чи все це можливо. Тож відповідь така: якщо хтось і може це зробити, то це ElonMusk. Для людини, яка зробила ракети багаторазовими та зробила електромобілі найбільшим ринком у світі, немає нічого неможливого. Тож майбутнє для Tesla буде ще більшим. Тепер справа не лише в автомобілях, а в абсолютно новому баченні. Світі, де заводи працюватимуть самі, автомобілі їздитимуть самі, а можливо навіть деякі літатимуть. І саме таке майбутнє нам сьогодні показує ElonMusk. Чи усуне ця фабрика потребу в людях у майбутньому? Якщо ви також вважаєте, що це початок майбутнього, то поставте лайк відео та підпишіться на канал.